Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Сьогодні хотів розказати чергову, можна так сказати, неймовірну історію, яка нещодавно зі мною трапилась. Чомусь так дивно виходить, що вони зі мною регулярно трапляються, такі історії. Значить, почав я нещодавно перепродавати автомобілі. Продав таке Suzuki Baleno. Купив його в перекупів за тисячу доларів. Націнив на... кинув сто доларів і продав для хлопця, який приїхав, прокатнувся, каже, беру, поїхав до нього додому, взяли гроші. Ну, тобто, все нормально. Через кілька днів він дзвонить і каже, мене зупинила поліція, і зараз будуть автомобіль забирати на штрафплощадку, тому що воно в розшуку. Візьміть, будь ласка, гроші ті, які я вам дав, приїжджайте сюди, каже, я віддаєте мені гроші і розбирайтесь. Я людина совіслива, так сказати, кинуть так не можу. Злякався, звичайно, тому що таких історій зі мною не траплялось ніколи взагалі. І ще нюанс в тому, що я виставляв на авторія, і оголошення проходило перевірку автомобіля по ВІН-коду, по номерних знаках. Писало, що в розшуку не стоїть, все нормально. Приїжджаю я туди, позвонив до власника, авто, який номер власника я теж цьому покупцю дав. Власник каже, що так, був штраф на мені, але я все закрив ще кілька років тому, все нормально. Вони подали запит в якесь там бюро, саме поліцейський. І через годину прийшла відповідь, що так, ніяких штрафів немає, все нормально, нас відпустили. Через кілька днів той хлопець дзвонить, знову зупинили його. І знов каже, їдь. Тільки вже десь під Хмельницьком, це за, майже за двісті кілометрів від мене. Я нікуди не поїхав, кажу, що дзвони до власника, розбирайся, кажу, що автомобіль же ж не можуть забрати, тому що штраф закритий. Ну, тобто, і ця ситуація там вирішилась, все нормально, вони вже зараз переоформили автомобіль, все добре. Але просто так несподівано ця історія відбулася. Я сидів в гаражі, розбирав автомобіль, і в мене, блін, можна сказати, що прям ключі з рук попадали, того що кажу, що ніколи не стикався. Я поїхав до хлопців, які регулярно займаються такими справами, ну, якби продають автомобілі. Вони кажуть, та, ну, це доволі часто, ну, не так часто, але якби не така вже і дивна історія, таке буває, типу, нічого страшного. Ми продаємо, що якби людина виїхала, от купила автомобіль, далі собі хай розбирається. І, можливо, воно так правильно, але я не можу так сказати, що от виїхали за ворота. Хоча, напевно, правильно. Я після того сказав, що я більше не буду перепродавати автомобілі, тому що це не моє, того що ті нерви не стоять тих грошей. І от, коротше, така історія трапилась.
Тому, да, якщо автомобіль по-нормальному, то завжди треба переоформляти, напевно, на себе, якщо, ну, це не для перепродажу там, чи ще для якихось маневрів, а якщо от хочеш купити автомобіль собі, тому треба переоформляти, щоб от такі історії якраз не були. Друзі, напишіть свою думку, що ви думаєте е, на рахунок таких історій, і до нових зустрічей. З вами був Степан. Пока.